Є опельок. Знайшли ми ще Опеля в адекватному стані. Це в нас Віварик дві тисячі десятий, кінець десятого року, початок одинадцятого, два літра, вісімдесят чотири кіловати, шестиступочка, з печками, з кондиціонером, з вебастом. Оригінальні диски титанові, хороші колеса, ціленький, без Д Т П, в рідному окрасі. Дев'ятимісний, ззаді з полочкою, з форкопчиком, в красивому такому машинному сірий, сірий, темно-сірий колір. Молдинги в колір, все в колір. Гарний, адекватний автомобіль. Моторчик працює рівно. От я знімаю зараз, мотор працює, фактично його не чути. Ще такі рейлінги у нас є. Можна їх зняти, кому мішають, а кому можна продати, або, або вони, може, комусь і потрібні. Прошу, дивіться, який красивий автомобіль. Резина вся чотири, всі вісім міліметрів, гарні, в гарному протекторі. Автомобіль красиво їде, м'ягесенько, все переключається. Нема ніяких проблем ні з коробкою, ні з мотором. Заводиться без проблем, все. Все чудово. Чудово. На свій вік, на свій пробіг. Досить адекватна машина, досить, ну, реально. Так, я ж кажу, десятий це рік і наш десятий, панель вже в нас нова. Ось такий у нас тут у нас кондиціонер. триста дванадцять пробігу. Це у нас вебаста така є, це є парктроніки, керування фар, шестиступочка, дев'ять місць. Ось такий ж по кругу ми йдемо.
От у нас криша, потолок верніше. Оце у нас там є на, на ноги і на обдув кондиціонера з потолка. Рідко, дуже рідко. Майже, майже, десь не знаю, кілька разів попадалася полочка, яка знімається, яка відкривається. Отак. Рідкість цією полочкою у нас. Додатковий компресор на кондиціонер. Прошу. Такий стан. Отак, це у нас печка на ноги. Це у нас рішотки кондиціонера. Чистий дев'ять місць у нас. Оригінальний пасажир. Не переробок, ні нічого, всі, всі ремні, все, все, все присутнє, все. Руль, до речі, оригінальний, не перешивався, шкіряний, оригінальний руль. Прошу, такий стан машини. Ще раз кажу, машина свіжопригнана, розмитнена, сертифікована, от пакет документ, сертифікати, бріфи, МДшки, ПДшки, все є, все окей. А, забув сказати, у нас є ще підігрів е, шоферської сидушки. Так. І моторчик у нас. Капот, будь ласка. Це у нас моторчик антифриз чистесенький. Працює красиво, майже як бензиновий. Заводиться, все тягне, все, коробочка, все клас.
Чудовий автомобіль, кому для роботи, для перевезення пасажирів, чи для власного користування, чи якогось маленького бізнесу. Чудовий. Віварик. десятий одинадцятий рік. В адекватному стані машинка. В хорошому стані. Так будемо казати. Резина по кругу одинакова, крас-, нормальна, не з'їжджена. Так що чекаю ваших дзвінків, будь ласка, приїжджайте, оглядайте. Віварик. Надійний, хороший, провірений.